Черговий переполох на вулиці Штейнбарга, де мешканці замінили столітні двері на нові металеві. В людей вимагають повернути раритет на місце.
Ви тут не живете, зрозумійте.
Сьогодні, сьогодні порушено закон.
Люди навідріз відмовляються, наполягають, не зробили нічого протизаконного. Старі двері їх не захищали, тому й довелось їх замінити. Чиновниця з відділу охорони пам'яток, мовляв, прискіпується, адже зовсім поруч порушення, на їхню думку, значніші. Спеціально для офісу двері прорубали на місці вікна.
А хто це заборонив такі двері робити, скажіть, будь ласка?
Подивіться, з того боку, з того боку такий же будинок, стоять ще більші двері, ніж у нас.
Хто заборонив? Покажіть, покажіть телебачення, покажіть уже.
Неприйнятним такий ремонт на вулиці Штейнбарга називає журналістка та громадська активістка Оксана Драчковська.
Це жахливий естетичний вандалізм. Я навіть не кажу, що це буферна зона об'єкту ЮНЕСКО. Це взагалі неприйнятно на будь-якому фасаді в місті.
Більше половини унікальної архітектури Чернівців, яка відображає різні історичні епохи, зникає під шарами пластику і яскравої фарби, констатують архітектори.
Місто таке е, перетворюється на такий, ну як е, подекуди просто можна назвати кіч. Да? Кіч, тобто це н- псевдокультура і м, е, не см- без смаку.
Архітектор демонструє поодинокі взірці відреставрованих раритетних елементів. Наприклад, в ось такому будинку стилю румунського функціоналізму тридцятих років минулого сторіччя.
Нещодавно вони були відреставровані е, одним паном за свій кошт, значить, е, дуже е, культурно, дуже зі зі смаком, збережена і решітка, збережене е, полотно дверей, е, все виконано е, ну, на такому рівні фаховому.
Навіть якщо немає умов для реставрації старовинних архітектурних елементів, деяким городянам все ж таки вдається зберегти їх. І це не лише окремі миті чернівецької історії, а відображення неповторної культури та неймовірно привабливого образу, який передає дух старих Чернівців. Рецепт його збереження простий – бажання та небайдужість людей. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.